Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Також хочу подякувати Тарасу за його підтримку. Дуже приємно, що тобі подобається моє відео. Ще раз дякую. Так, тепер.
Hollow Bow again.
Гіляста лощина, рівень небезпеки номер 4. Субату я вже прокачав, не можу набрати золото і не можу вбити боса.
Hazard 4 just feels right.
Ну, стандартна історія.
And they call it a mine. A mine.
Так, серію там, де я прокачав Субату, ви не побачите, але ви побачите нову серію, де буде нова прокачка Субати, да? Тому ви нічого не втрачаєте.
Gimme, gimme, gimme.
А чесно кажучи, я якось вже трішки втомився від цих гномів, від цих жуків. Не знаю, можливо, зроблю якусь перерву, повернусь до них пізніше. Ну, чесно, якось, не знаю, вони в мене ще доволі багато часу віднімають. Не знаю, багато в мене якось фейлів виходить, чи мені просто не щастить.
This one suits me best.
Короче, треба буде подивитися. Можливо, із жуками зробимо невеличку перерву на каналі.
Oh, yeah.
Так, чудовенько. Легендарна шкода, блін, треба брати.
Yes, please.
Занадто багато легендарної шкоди мені випадає. Співпадіння. І ця гра просто не хоче, щоб я її залишав. Так, і що у нас тут? Турелі. Окей, беремо турелі.
Never leave home without it.
Не хочу я крутити, хочу я тратити золото, ну, не знаю, не бачу в тому сенсу великого.
Vaporize.
Що беруть, ой, що дають, то й беремо, скажімо так.
Feeling much better now.
Ой, там досвід, да, випадав. Так. Швидкість перезарядки.
Just the upgrade I was looking for.
Ну ж, качаю пістолета, щоб показати вам, що таке цей пістолет і з чим його їдять. В принципі, він прикольний, мені він подобається.
Gonna paint my nails to match it.
Вогонь.
I'm clocking it to 11.
Прекрасно. Зараз, коротше, робимо акцент на вогонь. Це у нас буде чудово. Якби ще магніт випав, взагалі було б прекрасно, ідеально. Чудесно. Але ймовірність випадіння... Ой, випадіння магніту дуже-дуже маленька.
Son of
Ви самі в курсі, да?
Oh, nice shot.
Так, беремо шкода, швидкість перезаряджання. Давайте цю книжечку візьмемо.
I'm gonna go with this.
Візьмемо удачу.
Feels rare. Feels right.
Треба мені ще десь буде квіточок знайти цілу купу. І отам цілу купу досвіду зібрати. Оп. Так, шкода від вогню.
I'm a new dwarf. New thought gas.
Ну, звісно ж, блін. Якогось обіцяного одного жука не можуть вбити мудаки. Швидкість перезаряджання.
This one looks better. I got it in the mouth.
Прилетів уже бос, да? Ну, справді така собі історія з цим босом. Ой, треба десь швиденько перебігти, квітки забрати. Ой, цього жука треба жирненького розбити. Вони, до речі, рідко випадають ці золоті жуки.
I got the hell, and I'm not so proud.
Але випадають, так. Блін, зараз бос буде помирати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
You and
Квіточка, блін. Ти тебе дістанеш.
I rarely pick one of these.
Ну, і бос помер десь у сраці, да? І досвід з-під нього, звісно, що я не дістану.
Fire!
Чому я не здивований? Я повернуся сюди. Морщить палець.
Dwarves don't die easily.
Так, шкода від вогню, напевно.
I'll take this one.
Капсула не так далеко. Нітри дуже мало зібрав. Ну, нічого. Могло б насправді бути гірше. У мене були й гірші занурення. Це ще не все так погано, як могло бути. Окей, погнали з вами далі. Треба качати пістолет.
I'm raring to try this out.
Стрільність.
Gonna roll the dice on this one.
Крутнемо. Захист.
Hell yes.
Шкода від вогню. Швидкість видобутку. Напевно, так.
I want it.
Полетіли.
Surely next time will be better.
Блін. Я те нажимаю. Втратив всім того.
There's work to be done.
Золота в нікуди. Так.
I think we're actually doing all right so far.
Турелек ми накидали. Кислота ні. Вогонь треба якийсь. Сухарик. Ну окей.
This wee guy's gonna burn 'em up.
Робимо акцент на вогонь, то я не бачу сенсу брати щось інше. Це якби, наприклад, на пістолет випало поліпшення на кислоту, то окей, був би сенс брати кислоту і качати кислоту.
I feel lies.
Питань немає. Тут просто, ну бачите, це не так працює.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Три квіточки вкупі, треба з цієї сраки вилазити. Зараз у мене тут будуть величезні проблеми.
Supply pod active.
You ugly son of a bitch!
Locate the LZ and prep it for landing.
Блін, так багато цих літунів. Окей, ви там дохнете, дохніть собі спокійненько. Швидкість перезаряджання.
Watch it in.
Ой.
Put a bit of extra kick in it.
Objective completed.
Так, досвід забрали, да? Зараз ви там трішки помрете.
I'm not scared of you.
Плюс один струмінь. Сюди.
A legendary.
О, пацани. Оце була ваша найбільша помилка. Ви навіть не уявляєте, що ви тільки що зробили. Ви дали мені магніт. Я тепер з цим магнітом зараз буду на всі гроші гуляти. Я капсулу забрав чи ні? Капсула. А де капсула? Блін. Ми погнали, знайдемо капсулу.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Я такий радий, щасливий, а капсулу не забрав. А, вона знизу, окей. Швидкість перезаряджання.
This one makes me want to be a better dwarf.
Так, тут накину захист і буду займатися своїми справами.
I saw it. Eat that.
Тут також накину захисту. Вони мене тільки, блядь, зараз не з'їли тут тварюки. Так, швидкострільність.
Should have worn a hard hat, stupids.
Так, беремо гребінь. Йдемо видобувати золото, його потрібно ж багато, правильно. Бос прилетів, да? А, бос прийшов. Це добре. Шкода від турелей.
I just became a better dwarf.
Головне не вбити боса. Перезаряджання.
Horses.
Так, у боса поки що ХП є, да? Коротше, треба молитися, щоб бос жив. Бо смерть боса взагалі не в моїх інтересах. Так, шкода від вогню.
Choice. Have a bullet in
Треба рухатись по магніт швиденько. Швидше, швидше, швидше. Бос там просто, бачите, помирає вже.
Pod before it heads back to orbit.
Окей. Так, швидкість перезарядки струменевої чи шкода від вогню? Шкода від вогню.
Now this is a rare treat. This one makes me want to be a better dwarf.
Швидкострільність. Кислота нам не підходить. Нам треба щось вогняне. Чудово.
I want the wave cooker. Give it to me.
Швидкострільність. Шкода. Так, шкода.
It's calling to me.
Швиденько рухатись. Блядь,
Shoot to kill.
як тут про це проскочити? На пролом. Біжи, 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 біжи.
Gather up your beard and get onto that drop pod. It's about to leave.
Ну, до речі, не так багато я япну левелів.
Stage 2 completed. Taking you to stage 3.
Але хоч щось.
Well done.
Хоч синичка в руках. Так, ефекти стану треба апнути.
You don't see these every day. You don't see these every day.
Досвід треба апнути. Разок крутнути.
Nothing for me here. Let's try again.
Воду прокачати. Дві кулі паралельно. Окей, погнали.
Overclock says it's time to kill.
18 level, потрібно ще 7. Ну, 7 це небагато.
Load up and get going, miner. We have quotas to fulfill.
Так. Ой, бачу золоту личиночку. Блін, якось багато золотих личиночок.
I'm so ready to quit this job and move on.
Мені прям щастить в цьому зануренні.
Oh yeah.
Окей, зараз і ці личинки заберемо. Личинку маму забрали і дрібненьких також заберемо.
Growling.
Нормально, да, так навалюють?
Vaporize.
Так, швидкість перезаряджання.
I'm having an epic vision.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching. The supply pod NZ is blocked.
Let's clear them out.
Please clear it out.
Так, і тут ці чорти, які плюються. Це ми не любимо. Збрило. <laughs> Ну, я кажу, цей пістолет, його якщо прокачати, він реально класний.
I'm gonna kill you all.
Але, ну, суть проблеми в тому, що його треба прокачати. Так він супер класно навалює.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Так, 3 левела ап ми беремо.
Gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Турелі вибухають. Давайте хай турелі їздять за мною. Посажу їх на колеса. Точніше, не на колеса, але ну ви зрозуміли суть.
Yeah, give me some sugar.
То звідси валити, то зараз такі вибухи понесуться. Треба буде якось сюди повернутися, зібрати досвід. Зараз розберемося з капсулою.
Bloody hell, you're hard to kill. Hello and good boy. Feel much better now.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Я б ще взяв би, щоб турелі руйнували породу. Взагалі було б супер круто. Так.
This works.
Я в пастці, да?
Scanner shows supply pod inbound.
You didn't see that coming, sucker.
І мене зараз захочуть з'їсти. Швидкострільність, швидкість руху мінусне мені. Але воно мені треба, да?
This one looks fast.
Так. Тривалість струменевої.
I'm raring to try this out.
Шкода. Так, окей, поки що живемо. Два левела ап.
Looks beautiful, like me.
Бос прийшов.
It's mine.
Так ти стану. Блін, я мав його вбити.
Bring it, backer!
Ні, в цілому непогано, поки що живемо, давайте.
This one.
Бос помре, да?
That's all you got, you
Блядь, ви серйозно?
Drop pod has arrived.
freak shit.
Get there before the time runs out.
Це було дуже швидко.
The drop pod is not going to hang around.
Коротше, проблема в чому? Коли цей пістолетик по комусь починає навалювати, ну конкретно так навалювати, то він реально просто збриває, бере, йому похер кого брити, він просто бере і бриє.
Got a hammer.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
Nice. I'll take it.
That's one for the books.
Я не знаю, скільки я тут левелів по досвіду залишив, дуже-дуже багато.
Take limit to stage 4, miner.
Отримання досвіду, швидкість перезаряджання.
I'm growing stronger.
Треба крутнути.
Show me more. Just the upgrade I was looking for.
Захист, пістолетик. В принципі, окей. Треба пістолет вже 25-го левела прокачати, щоб ви побачили, що я це дійсно зробив.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
Так. Блін, треба гриби забрати.
Onboard entertainment sucks.
Скільки мені треба золота ще тут? Ще 200 золота. В принципі, це не так багато, це реальна історія з золотом. Блін, треба ще взяти руйнування породи для турелей. Взагалі буде круто. Пацани, ви мали б за мною їхати, здається, ні? Чи ви передумали?
See you later!
Швидкість видобутку. Ну, сухарики і пічка то так.
The scavengers lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
На даному випадку, ну, знову ж таки, я за вашими порадами їх просто роблю додатковими та і все.
Come and get me, you big
Типу якоїсь там суперової надії на них в мене немає. Ой-ой-ой, магніт?
Suck on this, you freak of nature!
Магніт, моя ти зіронька.
Dimmity dips!
Так, турелі, додаткові турелі, окей.
Now we're cooking with gas!
Турелей буде ще більше. Хо-хо-хо. Вибухайте, вибухайте, у мене є магніт тепер.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Збрив. Так, сюди треба турелок накидати.
Let's show them some pain!
Тут треба якось прориватися. А я взагалі-то гриби шукав, да? Окей. Зараз я турелок поставлю декілька штучок.
Suck on this, you freak of nature!
Швидкість перезаряджання.
I can't get enough of this rare stuff.
We've got supplies ready for you. Clear the landing zone of obstacles, please.
Він виглядає гарно.
One down! See you later!
Йдемо по капсулу. Удачі.
A swarm is heading your way. Load up.
Boom, baby!
Тут тяжкувато зараз буде, треба їх трішки якось розвести, рознести, нанести, не знаю.
Suck on this, you freak of nature!
Що з ними тут зробити. Давайте досяжність струменевої.
I'm raring to try this out.
Бос прийшов, да? Бос зараз за секунду відкисне.
This one makes me want to be a better dwarf. Think you can kill me? Well, think again. Ah!
You got a launch. Supplies inbound.
I got killed.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
You don't see these every day.
Сука, що робити?
Pretty sweet. Oh, yeah. Here, have a Bullet in the butt. Go. Nice. I'll take it.
Я ХП все розгубив, до магніта дуже далеко.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, живий, не помирай.
Excellent work, miner.
Пощастило. Ха.
Stage complete. Onwards to stage 5.
Знову ж таки, я не знаю, скільки тут залишилось досвіду. Супер величезна кількість. Треба ХП відновити.
Shouldn't the company? I'm feeling lucky. It's a little extra special. It's a little extra special.
Ну, погнали, так розумію, тут зараз вже будуть яйця.
This is it. Destroy the cocoons and take out the
Oh, yeah.
Так.
dreadnought. Good luck, miner.
Ага. Скільки мені треба золота зібрати? О, мені ще тут треба купу золота зібрати, це нереально. Хоч боса завалю.
Bug eliminated.
Золото то вже таке дрібниці. Да? Треба цукор збирати.
Red sugar.
І розвалювати породу. Ні, породу дійсно треба розвалювати, бо я не знаю, доведеться потім мені петляти від того боса. Буде дуже-дуже проблемно. Хоча він буде позаду мене. Я по ньому буду з пістолетика свого настрілювати.
Love that.
І він буде просто відлітати, да? Плюс турельки свою справу роблять чудово.
I got it.
Так, оце я неправильно роблю, це потрібно, ну, не балуватися.
I'm having mission.
Може це херово закінчитись. Так, ходімо звідси. Блін, не підняти там магніта. Ну я не думав, що бос так просто швидко помре. Але там реально левелів 2 точно залишилося, якщо не більше.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed. You got a supply pod launched. Stand clear of the impact zone.
Nice shot. Locking in.
Треба ХП відновити. І так повільний.
Well, never felt better.
Бути ще повільнішим я не хочу. Бота зараз я здму просто.
Шкода.
Power of the wind courses through me.
Про що я, власне, і кажу. Де бос? Ви бачили боса? Я не бачу.
You want some more? I killed a loot bug, and I'm not so proud about it. That will teach you.
Блін, пістолет просто коса їх. Типу, тільки розвернувся, все, раз, раз, раз нема.
Up, loot bug. Let's get this
До побачення називається. Так, ну, власне, 25 level.
Just what I needed.
Отримайте, розпишіться, да, як кажуть.
One down.
Залишилося розвалити боса і не померти в цьому пеклі трав'яному.
You want some more?
О, дружок, не туди ти заліз взагалі. Давай, вимітайся звідти.
My spear. What is this abomination?
Так, прийшов, да? Мені головне просто, щоб він був позаду мене. Тоді йому будуть гайки.
I'm gonna kill you all. Yeah.
Бос?
Dreadmaw down.
Що?
Objective completed.
А що таке бос? Де бос?
Excellent job.
Бос? Ви бачили боса?
This will help me work harder.
Короче, прикольний пістолет, але, ну, є дрібні нюанси.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Золото я не викопав, але... Блін, то тому що просто боси швидко помирали, і, ну, в мене не було часу на викопування золота. Що я можу сказати? В цілому таке занурення вийшло. Я не знаю, чи буде те золото видобувати, чи не буду.
Congratulations. One less Dreadmaw to worry about.
Подивимося.
Management sends their regards.
Але пістолет прикольний, турелі прикольні, мені сподобалось. Магніти. Мені потрібно більше магнітів. Якось так, дружочки-пирогочки.
Так. Що ж, таке занурення. А потім, що у нас тут соляні ями.
It's a salt caves type of day.
Дробач. Не пам'ятаю, в кого дробач, треба буде подивитися. Ось така серія. Пишіть свої коментарі, зауваження, пропозиції. Знову ж таки, ще раз дякую Тарасу за підтримку. Надіюся, він це відео подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.